Як створити прийомну сім'ю? Покрокова інструкція.
Зібрати пакет документів і подати його разом із заявою до служби у справах дітей. Фактично або через Дію.
Зазвичай Дія підтягує необхідні документи з реєстрів. Можна завантажити їхні скан-копії за потреби. Висновок про стан здоров'я і довідка від психіатра і нарколога мають бути також готові до подачі заяви через Дію, адже потрібно буде обов'язково завантажити їхні скан-копії.
Якщо прийомну сім'ю хоче створити подружжя, то вони подають спільну заяву, підписану кожним. Ну а необхідний пакет документів ви можете знайти на нашому сайті Дніпро Соціальний.
Пройти обстеження житлових умов.
Пройти обов'язкове навчання в обласному центрі соціальних служб і отримати рекомендацію для створення прийомної сім'ї.
Дочекатись внесення інформації служби у справах дітей до журналу обліку кандидатів у сімейні форми виховання.
Пройти взаємовідбір родини і дитини, познайомитись з дитиною, дітьми, встановити контакт, отримати згоду дитини, якщо дитина може дати таку згоду.
Підписати договір з органом, що ухвалив рішення про створення прийомної сім'ї.